Ну а поки Офіс Генерального прокурора України ретельно збирає докази воєнних злочинів росіян в нашій державі. Зокрема, і ті, що вважаються найганебнішими – факти зґвалтувань. Скільки українців зважилися про це розповісти і яку допомогу їм готові надати, Марина Асмолова продовжить.
Це катівня в тюрмі. І це найтяжчі місяці мого заточення. Там багато знущань і це страшно.
Це Людмила Гусейнова. Її у полоні окупанти тримали три роки. Спершу два місяці в тюрмі «Ізоляція» в окупованому Донецьку, потім перевели у Донецьке СІЗО.
Не маєш права ні на що. Ти просто там кусок м'яса, постійні крики, бо там в катівні.
Після окупації у дві тисячі чотирнадцятому Людмила залишилася у рідному Новоазовську, допомагала дітям з інтернату у Приморському на лінії фронту, возила їм взуття та одяг, а ще українські книжки. У дві тисячі дев'ятнадцятому окупанти Людмилу заарештували, в її будинку провели обшук.
Знайшли просто український прапор, але в мене був спрятан вдома ще прапор, котрий мені подарували в Маріуполі. І це був прапор з підписами львівських захисників Маріуполя.
Далі були тортури, коли ти не розумієш, день це чи ніч.
Там замазані білою краскою вікна, і ти нічого не бачиш. І тільки дві цілодобово дуже яркі лампи, і ти після отбою з десятої години до шостої години ти маєш на цій нарі, у мене була верхня нара, лежати не маєш права відвернутися або закрити очі рукою.
Тюремні дні принижень, катувань та насилля, які розтягнулися на довгі місяці.
Перше, що треба робити, це вдягати мішок на голову. Я цей мішок вдягла, сіла, і він почав орати, що ну, матом, що там туди залізла. Я кажу, я не можу встати, бо я роздягнута, мені треба втягнути. Він просто взяв мене за ногу і з тієї нари швиранув, і я дуже боляче було, але ну, там, може, трохи там ще ногами побив і сказав, що це тобі наука буде.
Людмила – одна із небагатьох, хто наважився відкрито розповісти свою історію. Та більшість людей, а особливо жінок, які пройшли жах полону чи пережили сексуальне насилля в окупації, не готові про це говорити.
Наразі Офісом Генерального прокурора та обласними прокуратурами зафіксовано двісті десять фактів сексуального насильства. Серед потерпілих сто сорок одна жінка і, насправді, ще шістдесят дев'ять чоловіків. Крім того, сексуальне насильство, воно не оминуло і дітей.
Хоча жертв набагато більше. В Офісі Генпрокурора кажуть, сексуальне насильство було на всіх територіях, де були окупанти. Останню, двадцять дев'яту за рахунком підозру, оголосили на Київщині. Тривають розслідування у Херсоні.
Окупанти масово використовували електрострум для катування статевих органів чоловіків. І ось за цим фактом нещодавно повідомлено про підозру полковнику поліції Російської Федерації та трьом його поплічникам.
Кожен злочин демонструє сексуальне насильство – ще один вид зброї росіян, з якої вони давно зняли моральний запобіжник.
Російські військові це роблять свідомо, масово. І, на жаль, це продовжується і зараз. І ми це фіксуємо. Я не скажу, що, що робимо ми це щодня, але кожного тижня до нас надходить інформація з окупованої території України, що там це відбувається.
І головне – зараз психологічно врятувати людей, які пережили насилля. В одинадцяти містах України працюють центри допомоги врятованим.
Отримати допомогу у поселенні з дитячими садочками, іншими потребами, а також, звичайно, спеціалізована психологічна допомога. Під час цієї розмови е, пояснюють е, особам, які звертаються, громадянам, що таке сексуальне насильство, з'ясовують, е, чи не могла людина зазнати от і такої біди, і, звичайно, тоді пропонують допомогу.
Тут вже не людина один на один з гвалтівником, наприклад, з одним там чи з групи, а тут вже громадянин держави проти певного контингенту, певної групи, ворожої групи, і вона дуже себе по-іншому почуває. Якщо людина зможе вчасно звернутися до фахівця, є можливість, щоб цей досвід лишився в минулому.
Людмилу звільнили у жовтні дві тисячі двадцять другого під час великого жіночого обміну. Її реабілітація триває, але вона тепер сама допомагає іншим, аби вони розуміли, вони не самотні.
Для мене головне – це звільнення, щоб були звільнені наші території і щоб були звільнені жінки, котрі зараз в полоні. Бо, чесно кажучи, мої думки, на жаль, вони все з ними. Бо я знаю, через як, як там кожна хвилина, яким, як, якою силою дається.
Марина Смолова, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.